Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, разом з нами в ефірі. Вітання вам.
Вітаю, друзі, звичайно, вітання нашим шановним глядачам.
Пане Олексію, ось уже втретє за тиждень тільки у так званій ДНР заявляють про те, що захопили Соледар. Скажіть, чому такий поспіх і чому такий каламбур в інформаційному просторі Російської Федерації? Вони самі собі часом наступають на п'яти. Пригожин каже, що захопили, потім Генштаб це спростовує або не підтверджує, ну і так далі. Чому і куди вони поспішають? І ще от тут згадуються слова Бена Ходжеса, американського генерала, який сказав про те, що Соледар – це взагалі не військова ціль. Тоді що?
Ну, зрозуміло абсолютно, що Соледар і Бахмут для пригожинських ЧВКшників являються виключно політичною ціллю. І дійсно, ви абсолютно вірно зазначали, що і ДНР, і, відповідно, сам Пригожин вже декілька разів, ну, нібито з їхніх слів брали той самий Соледар. Але з інформацією Генштаба, з інформацією Збройних сил України, все ж таки Україна продовжує тримати Соледар, продовжує тримати західні, відповідно, частину Соледара. І більше того, здійснює надзвичайно успішні контрнаступальні дії, які хвиля за хвилею, відповідно, вкладають цих пригожинських ЧВКшників в сиру українську землю. Насправді, дуже вірно тут сказав президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні. Десь приблизно він зазначив наступне, що росіяни поставили своєю ціллю захопити українські міста українського Донбасу. А наша ціль, відповідна, да, це зменшити їхній воєнний потенціал держави-терориста. Тому якраз, в принципі, з оперативно-тактичної точки зору наше командування і особисто Сирський, командувач сухопутних військ, який приїхав на передову, вони дуже зараз грамотно тримають оборону, відповідно, Соледара. Тому що, наскільки я розумію, знову ж таки, з офіційних повідомлень, основне угрупування захисних військ знаходиться поза Соледаром, от, і вони тим самим заманюють на незручні позиції, відповідно, на пригожинських ЧВКшників і російську армію, для того, щоб максимально якісно і ефективно їх знищувати. Але при цьому ми перш за все виконуємо свої завдання. Це оборона Соледара, це, відповідно, контроль логістичних ланцюжків, в тому числі доріг, і прикриття того ж Бахмуту, для того, щоб дозволити укріпити, відповідно, ту частину, яка йде зі сторони Соледара. Тобто це дозволить в будь-якому випадку, у разі необхідності, дуже швидко і якісно перегрупуватись українським військам. Тобто, на відміну від російських загарбників, ми виконуємо абсолютно всі свої цілі. Тому що абсолютно зрозумілим є те, що коли військові цілі Підміняються політичними цілями, нічого гарного з цього не виходить. І це ми можемо зараз побачити дуже яскраво на прикладі атаки на Бахмут і на Соледар, коли втрати російських загарбників, російських терористів, вони в десятки разів більше, ніж втрати наших захисників.
Так, ну тому що це, здається, ще з радянських фільмів тримати місто будь-якою ціною, так, цей вічний подвиг, який восхвалявся. Цінність української армії, української держави – це саме люди, яких і намагаються зберегти, а не населені пункти, які ми все одно потім повернемо. Пане Олексію, є ще одне важливе питання політичного характеру. В парламенті знайдуть спосіб позбавити мандатів народних депутатів, які майже рік перебувають за межами України. В цьому запевнив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. 11 народних обранців вже позбавили повноважень від початку повномасштабного вторгнення. Когось за власним бажанням, когось з інших причин, зокрема через втрату громадянства. І отут цікаво, що і в цілому ж питання по багатьох народних депутатах вимагає суспільство вирішити. Так, на вашу думку, чи знайдеться це рішення найближчим часом? Тому що з тими, хто не відвідує засідання, здається простіше, а з тими, хто перебуває на засіданнях і в Україні, але все одно, на думку багатьох і, мабуть, їхніх виборців, теж не заслуговує бути в парламенті. От як з цим питанням бути?
Друзі, як на мене, на точку зору, перш за все, як правника, ми маємо жити виключно в правовому полі, в конституційному полі. Навіть, там, от, якщо хтось думає, що під час війни, під час воєнного стану все ж таки, да, можуть бути якісь більш рішучі дії за допомогою, скажімо, інших інструментів. Як на мене, все одно, да, ми чудово розуміємо негатив, який несуть деякі народні обранці, яких ще й пов'язують, можливо, там з Російською Федерацією або на впливу, можливо, на них, ще, можливо, до війни. Да? Але я закликаю, що ми все ж таки маємо бути цивілізованою країною. На нас дивиться весь світ. І, повірте, є дуже багато правових засобів для того, щоб, скажімо так, повпливати на тих чи інших захисників в межах, допустимо, кримінально-процесуального законодавства. Тобто, якщо є в наших правоохоронців претензії, відповідно, до тих чи інших народних депутатів, вони їх можуть висловлювати в рамках кримінально-процесуального кодексу.
Угу. Зрозуміло.
Далі можна підкріплятися рішеннями того самого РНБО. Тобто інструменти для впливу, що я маю на увазі, вони все ж таки є. А от ламати Конституцію, ламати законодавчу систему, я б насправді цього не радив.
Почули вас, пане Олексію, рухаємося крок за кроком в правовому полі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був разом з нами.